Подружки для Полюшки – так називається перша персональна виставка творчих робіт кременецької майстрині Надії Волощук, з якою жінка завітала до Дубенського замку. А розпочався творчий шлях умілиці ще в дитинстві з ліпки пластиліном.
Навчалася в центрі дитячої творчості, в інституті нашому. Далі здобула звання майстра народної творчості по писанкарству. І, можна сказати, розпочався такий творчий шлях. А лялькою захопилась десь п'ять років тому на фестивалі. І вирішила, що треба собі створити отаке чудо, диво, і так воно потихеньку влилось в мою творчість.
Натхненницею чималого доробку цікавих неординарних робіт майстрині є донька Поліна, в честь якої і названа виставка.
Моя мама викладає гурток «Іграшка». Вона робить ляльки-мотанки, канзаші, вона робить писанки, зернівки, благополучниці. Отам є маленькі такі лялечки, то благополучниці.
Роботи представляють традиційну історію, народну історію, яка ще сягає багато тисячоліть, мабуть, років, тому що вироби, такі, як, які сьогодні представлені, вони мають дуже вагому, вагоме значення у нашій українській культурі, народній творчості.
Писанки, ляльки-мотанки, ікони вишиті бісером, віночки з атласних стрічок. Понад сотню власноруч виготовлених робіт привезла пані Надія до Дубна. Серед них і авторські ляльки на основі гусячих та індичачих яєць. Так майстриня поєднує у своїй творчості писанкарство та лялькарство.
Є такі роботи, в які вкладаєш більше праці, скрупульозності, а є така робота, яка тебе гріє. От я люблю домовичків. Домовички тут представлені, це мої авторські хлопці, вже так всі їх називають, знайомі майстри. Я вкладаю в них, ну, душу не можна в них вкласти, а настрій, веселість.
Підтримати винуватицю презентації приїхали друзі, колеги, творчі наставники, зокрема й представники кременецького мистецького гурту «Палітра». Не обійшлося свято без квітів, теплих слів та подарунків. Триватиме виставка Надії Волощук місяць в одній із зал Палацу князів Любомирських, після чого з легкої руки помандрує іншими містами України.